Мене звати Юлія.
Мене звати Дар'я.
Мене звати Катерина.
Ранок двадцять четвертого лютого мені запам'ятався тим, що я прокинулась від страшних вибухів за вікном, тремтіли вікна, стіни. Але я розуміла, що потрібно триматися і не піддаватися паніці, що людям потрібні ліки, людям потрібна моя допомога.
Я з міста Антрацит Луганської області. В аптеці «Подорожник» працюю півтора роки.
Я із міста Соледар, який, на жаль, зараз знищений окупантами.
Ну, найважче було, напевно, дорога на роботу і додому. <laughs> На роботі було не так страшно, як, як вдома.
Ми були єдина аптека на районі, яка отримувала найперша товар.
Всі працювали на якийсь результат, якось привозили товар з інших аптек, привозили ліки.
Зараз, як би прикро це не звучало, ми звикли до постійних обстрілів, але ми сподіваємося, що це все скоро закінчиться та ми будемо жити ще краще, бо ми цінуємо вже кожен момент.
Ну, мотивувало ходити на роботу, по-перше, що ти не сама, а якось в компанії людей. Дівчата підтримували один одного.
Мене мотивували мої дівчата. Хотілося виходити і працювати з ними, бо ми команда.
Єдність українського народу ми почули тоді, коли ми трималися разом, і ми всі були однією, однією командою, весь народ, вся Україна. Дякую команді «Подорожник» за все. Ми лідер можливостей.